Офіційні зарплати, оформлені працівники та ідеальний кадровий облік не надають впевненості роботодавцю, коли на порозі Держпраці. Нові приводи для перевірок, нові методи контролю щороку. Ви готові до зустрічі Держпраці у дві тисячі дев'ятнадцятому році? двадцять п'ятого квітня на семінарі «Перевірки Держпраці. До чого готуватися і як захищатися» я разом з Олександром Смирновим розкажемо, як підготуватися до перевірок, що треба знати, щоб уникнути величезних штрафів. Тож приєднуйтесь вже зараз до залу або ставайте онлайн-учасником. До зустрічі!